А зараз новинка для всіх тих, хто, звичайно, любить історію нашого міста і не забуває при цьому смачно поїсти. Зараз ми з вами завітаємо в унікальну антикварню «ШпиндеL'».
I'm feeling good. Fishing
Раді вас вітати в першому антикварному ресторані міста Івано-Франківська «Антикварня ШпиндеL'», який гостинно відчинив свої двері по вулиці Південний Бульвар, 21.
I feel. Blossom on a tree. You know how I feel.
В домашній атмосфері ресторану ви зможете скуштувати страви та напої за автентичними старовинними рецептами під бій 30 старовинних годинників.
And I'm feeling good.
До речі, назва закладу «ШпиндеL' походить від назви шпиндельного механізму годинників, який був придуманий понад 500 років тому, і з якого починається ера всіх годинників світу.
Butterflies all having fun. You know what I mean. Sleeping.
Антураж закладу складають тільки оригінальні антикварні речі, яким вже понад 100 років. Це й голландська барна стійка, барометри, найстарший з яких був випущений в далекому 1820 році, німецькі люстри та голландські шафи, французька плитка та німецький гардероб. Особливою прикрасою закладу являється старовинний касовий апарат американської фірми «Національ», який був випущений ще в 1914 році. Страви, які будуть приготовані дбайливими кухарями, ви зможете скуштувати старовинних столових приборів.
Stars when you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know
І не відмовте собі в задоволенні випити філіжанку запашної кави в найстарішій кавоварці міста Івано-Франківська. Зайдіть в історію, відчуйте смак минулого.
I feel so good.